Мої вітання! Ви дивитесь черговий випуск програми про оборонну сферу України і світу.
Сьогодні ви побачите: армійці у складі Олімпійської збірної України поїхали за медалями у Сочі. Укроборонпром увійшов до ТОП-100 компаній-експортерів зброї у світі. Американці навчились зупиняти кров від кульового поранення за 15 хвилин. А реанімаційно-операційний літак «Віта» цілодобово готовий рятувати життя.
Зараз пропоную вам огляд українських військових новин. У вівторок виконувач обов'язків міністра оборони Павло Лебедєв зустрівся з президентом Віктором Януковичем. Вони обговорили завдання, які стоять перед армією цього року, а саме остаточний перехід на контрактну основу, підвищення грошового забезпечення та вирішення житлового питання військовослужбовців. 5 лютого кілька сотень мітингувальників з Майдану пікетували Міністерство оборони України. Активісти закликали військових не виконувати злочинні накази та не брати участі у протистоянні з народом. Хоча досі жодних приводів для занепокоєння армія не давала. Концерн «Укроборонпром» увійшов до ТОП-100 експортерів зброї за версією Стокгольмського інституту досліджень проблем миру SIPRI. Завдяки продажу військової техніки та озброєння на майже 1,5 мільярда доларів українська державна компанія посіла 58 місце. У першій трійці прогнозовано американці та британці. У минулі вихідні зі столиці до Севастополя прибула одна з найбільших святинь християнського світу. До ковчега з дарами волхвів могли доторкнутись паломники, військові моряки України та Росії. Взявши реліквію на катер, священнослужителі освятили кораблі та судна флотів у місцевій бухті. Альма-матер льотчиків-практиків – так можна назвати Миколаїв, адже там діє спеціалізований центр бойової підготовки авіаційних спеціалістів. Уже 55 років поспіль у закладі свій рівень підвищують усі вітчизняні військові авіатори – від лейтенанта до генерала. А через унікальні тренажери приїздять на курси навіть цивільні пілоти та іноземці.
Штурман готов? Готов. Второй пилот готов. Бортинженер готов. Командир готов. Двигатель у нас запущен.
Уже 21 рік поспіль склад екіпажу єдиного в Україні сертифікованого тренажера Іл-76 майже незмінний. На місцях командира, бортінженера, штурмана традиційно ветерани авіації.
В аэроклубах налетывали там до 70 часов.
Потом в училищах налетывали по 50, по 70 часов, летали каждый год. Сейчас в училище летают на последних курсах только.
Лише крісло другого пілота час від часу приймає нових курсантів. Тут вони відпрацьовують усі можливі позаштатні ситуації, на які екіпаж має відреагувати якнайшвидше. Льотчик з 31-річним практичним стажем літав і на винищувачах, і на транспортниках. Приземлявся на Далекому Сході, в Азії, Африці, на острові Куба. Каже, у радянські часи не було значних перерв між польотами, а екіпаж мав проходити тренажерну підготовку 4 рази на рік. Нині можливості скромніші, проте база задіяна максимально.
В нашем центре осуществляется подготовка авиационных специалистов всех уровней, начиная с летного состава, группы руководства, инженерно-технического состава. Всем этим занимается наш преподавательский состав.
Випустився нальотом 80 годин на Л-39. І загальна кількість вильотів 228.
Олександр уже півроку служить у Васильківській бригаді тактичної авіації. Поки звідси не привезе сертифікат про перенавчання на Міг-29, до бойової машини не допустять. Хоча коли його інструктору Олександру Олейнікову доводилось пересідати з Міг-21 на 29-ку, таких тренажерів ще не існувало. Все ж полковник успішно пройшов не одну війну.
В 1982-1983 году принимал участие в боевых действиях в Афганистане на самолете МиГ-21. Затем в Сирии с 85 по 88.
База нашого центру дозволяє проводити одночасне навчання більше сотні фахівців авіаційних. Тому, я думаю, було прийнято рішення на нашій базі в цьому році перший раз провести навчання курсантського складу Харківського університету повітряних сил.
Цікаво, що серед курсантів і молодих офіцерів багато продовжувачів військової династії. Вони з молоком матері ввібрали почуття обов'язку, патріотизму та закоханості у небо.
Батько в мене пілот на літаку Су-24. Бригада базується в місті Старокостянтинові. Він мені багато розповідав про цей центр.
Получается, как династия уже, отец, два сына тоже военных. Наша мама в полной защите.
Минулого року підготовку на літаках та гелікоптерах різних типів у центрі пройшло близько 300 військовослужбовців. Щиро хочеться, щоб подальше професійне зростання тутешніх слухачів підкріплювалося необхідними обсягами пального уже в частинах. Тепер пропоную вам свіжі новини від Державної служби України з надзвичайних ситуацій.
Надзвичайна ситуація на Донеччині. На залізничному перегоні Удачне-Межова з рейок зійшли 25 цистерн із пропан-бутаном. 7 ємностей зайнялися, дві з них вибухнули. На місце події одразу прибули працівники Укрзалізниці та служби порятунку.
Вже в перші години 41 цистерну вдалося витягнути з місця подій.
і убезпечити від подальшого руйнування. Оперативно був створений штаб ліквідації надзвичайної ситуації, і в короткий термін зосереджено було максимально необхідні сили і засоби, зокрема 7 залізничних потягів поетапно нарощувалось і 14 автоцистерн Державної служби надзвичайних ситуацій.
Небезпечну хмару хімречовини рятувальники розсіяли водою, а саме місце розливу покрили піною. На час аварії рух залізничного транспорту не припинявся. Поїзди курсували об'їзним шляхом через Павлоград. Щоб убезпечити людей від отруєння, 250 мешканців прилеглого селища Леніно тимчасово евакуювали. Психологи обійшли усі двори та заспокоїли місцевих жителів.
Никакой паники среди людей не наблюдается. Люди спокойны, да, в начале, когда только это произошло, люди, это естественно реакция, они испугались. А сейчас, в принципе, ситуация стабильная.
Загиблих і постраждалих немає. Загрози навколишньому середовищу також не виявлено. У Хмельницькому відбулися комплексні навчання з ліквідації пожежі в багатоповерхівці. За задумом, зайнялося на четвертому поверсі. На момент прибуття пожежно-рятувальних підрозділів полум'я поширилося на площу 70 квадратних метрів. Сходи були задимлені, на трьох поверхах знаходилися постраждалі. Самотужки вибратися з приміщення вони не змогли.
Унікальність цих навчань полягає в тому, що ми сьогодні практично застосували всі можливі засоби рятування людей з поверхів.
Трьох людей із балкона четвертого поверху вогнеборці врятували комбінованим способом за допомогою триколінної та штурмової драбин. До постраждалих з 12-го та 7-го поверхів дісталися по автодрабинах. Ще двох людей звільнили за допомогою спелеонож і так званої косинки. Всього до проведення навчання були залучені 58 рятувальників та 9 одиниць пожежної і спеціальної техніки. А от запорізькі бійці служби порятунку приборкували умовну пожежу в торгово-розважальному центрі. За тактичним задумом цих навчань загоряння виникло в електрощитовій. Вогонь міг перекинутися на територію гіпермаркету. До прибуття пожежників працівники центру евакуювали відвідувачів, вимкнули електропостачання та звільнили проїзди. Отримавши сигнал до місця події, відразу виїхали підрозділи Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Умовне загоряння швидко ліквідували, а будівлю вберегли від вогню. Загалом до тренувань залучили 40 вогнеборців та 7 одиниць техніки.
Льотчикам повітряного судна, про яке зараз піде мова, необхідно мати не лише бездоганну підготовку, а й сталеві нерви. Адже керують вони літаком невідкладної реанімаційно-хірургічної допомоги. Як Ан-26 «Віта» рятує життя, знає Сергій Жуковський.
28 липня 2013 року. Республіка Білорусь. У Вітебській області на автошляху зіткнулися автомобіль «Опель Омега» з російськими номерами та мікроавтобус «Мерседес Спрінтер», зареєстрований в Україні.
У мікроавтобусі перебувало 14 осіб. Життя трьох обірвалось на місці аварії. Ще один помер у кареті швидкої допомоги, не доїхавши до лікарні кількасот метрів. З «Мерседеса» рятувальники витягували людей за допомогою гідравлічного аварійно-рятувального інструмента. 5 пасажирам «Опеля» вижити не вдалося.
Часть просто не довезли, потому что они были уже мертвы, и на месте аварии там все это получилось. Потому что, в принципе, больных вырезали из машин, до чего был сильнейший удар.
10 громадян України було госпіталізовано до медичного закладу міста Орша Вітебської області з травмами різного ступеня тяжкості. Через тиждень, коли стан постраждалих більш-менш стабілізувався, їх вирішили відправити на батьківщину, та транспортувати було можливо лише санітарним літаком.
Стан хворих і важкість їх захворювань, важкість їх травм не дозволяв транспортувати їх звичайним літаком. Вони потребували постійного медичного супроводу, а також постійного медичної допомоги. І це було зроблено на нашому літаку.
Ми маємо право бути задіяними при забезпеченні ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Ми для всіх громадян України при контртерористичних операціях і в галузі міжнародного співробітництва. Тому зазначений літак використовується не лише для військових.
За годину після отримання дозволу на виліт бригада медпрацівників та льотний екіпаж реанімаційно-операційного літака Ан-26 «Віта» вже були у повітрі. Григорій Богуш обрав шлях своїх батьків, став військовим медиком. Вже 11 років він віддав Збройним силам. За цей час доводилось багато чого пережити, та побачене у Білорусі він забуде не скоро.
Всі хворі були, яких ми транспортували, крім одного, у важкому стані. У них всіх була політравма, і в деяких була нестабільний стан, який наші колеги білоруські готували на протязі доби.
Всі потерпілі одесити, тому через 3 години літак приземлився у Південній Пальмірі. Постраждалі у Вітебській автокатастрофі завдяки військовим нарешті дісталися додому. Родоначальником численного сімейства літаків з маркою Ан вважається сільськогосподарський літак Ан-2. Вперше він піднявся у небо в 1946 році. Потім були транспортні літаки Ан-8, Ан-12 та Ан-22. Головними плюсами цієї моделі вважались можливість зльоту на короткій злітній смузі та задня рампа. Вона забезпечувала герметичне закриття люка, служила трапом при завантаженні самохідної техніки. На базі цих літаків створено понад 80 спеціалізованих модифікацій. У 1970 році почалося серійне виробництво Ан-26, а вже у 1979-му 26-ки курсували небесними просторами Афганістану. В основному це були місії із транспортування особового складу, доставки пошти та виконання завдань щодо забезпечення радіозв'язком наземних частин. Були ще й медичні Ан-26М.
Саме вони доставляли тяжко поранених до Ташкента. Між собою бійці називали ці літаки «Скальпель» і «Таблетка», хоча перша їхня офіційна назва – «Рятівник». У 2001 році на замовлення військових медиків один літак Ан-26 було переобладнано в санітарно-транспортний варіант. Так Україна отримала власну літаючу карету швидкої допомоги. У салоні одночасно можна транспортувати 12 поранених у положенні сидячи і четверо лежачи. Є тут і своя операційна, яка оснащена сучасним обладнанням, зокрема апаратом для штучної вентиляції легенів, кардіомонітором та кардіостимулятором. Крім того, біля кожного ліжка апарат для ультразвукових досліджень, киснева маска і кнопка виклику медперсоналу.
Цей літак обладнаний найкращим устаткуванням, яке апробоване для польоту, для транспортування хворих повітрям.
Головний принцип команди, яка працює на борту літака – не нашкодити хворому. Згуртовано повинні працювати всі члени колективу. Стосується це і пілотів. Кожен з льотчиків за потреби готовий прийти на допомогу лікарям під час транспортування хворих. У небі літак повинен тримати стабільну висоту. Межею можливостей Ан-26 є 7600 метрів, для Віти – це 4000.
Це впливає особливо для хворих з пораненням грудної клітки, очного яблука. І тому для таких хворих необхідно утримувати висоту якомога на найнижчому рівні. Але на нижчому рівні впливають інші фактори польоту, як то вібрація, тряска, як то в народі кажуть. І тому треба тримати золоту середину.
Загалом у повітрі літак з пораненими чи травмованими пацієнтами на борту може провести близько 3,5 годин, подолавши 1800 кілометрів. Цього часу для польоту по Україні цілком достатньо, адже, наприклад, з Вінниці до Харкова 2 години льоту. Якщо летіти за кордон, необхідна дозаправка.
Цей літак може летіти на північ, південь, захід, схід Криму і приймати хворих і доставляти їх до Києва швидше, ніж це було б потягом або реанімобілем.
Як і будь-яка техніка, літак теж має свій термін придатності. За оцінками експертів, «Віта» літатиме ще до 2020 року. Далі необхідна заміна.
Виробництво літака – це затратна робота. Як Віта закінчить свою історію в плані моральної застарілості, буде списано, тоді треба брати новий літак. Брати Ан-148 чи Ан-158. На його базі тут давність буде взагалі шикарно 5 тисяч. На їх базі відтворити зазначене Технології можливо, абсолютно.
Реанімаційно-операційний літак «Віта» пройшов оцінку за світовими стандартами та внесений до відповідних списків як мобільний медичний підрозділ, здатний залучатися до миротворчих операцій під егідою провідних міжнародних організацій.
От по Європі у нас конкурентів не так багато. Аеромедична евакуація розвинена на півночі, це Норвегія, Швеція. Ближче до нас це Австрія, Франція, Германія, ну фактично, Італія ще.
Цей металевий гігант недаремно отримав назву «Віта», адже з латинського «віта» означає життя. Порятунок людей для екіпажу цього літака справа буденна, адже вони завжди готові прийти на допомогу.
Далі у випуску ви побачите, які проблеми виникли у французьких миротворців у Центральноафриканській Республіці, чому В'єтнам відмовився від автомата Калашникова та як охороняють мир та спокій зимової олімпіади у Сочі.
Цієї п'ятниці було запалено факел зимової олімпіади у Сочі, яка обіцяє запеклі спортивні баталії з 7 по 23 лютого. До української збірної входять 43 спортсмени, шестеро з яких армійці. Про їхній настрій та сподівання перед від'їздом дізнавалася Наталія Балич.
У свої 22 чемпіонка України з шорт-треку Софія Власова не уявляє життя без спорту, якому присвятила 14 років. Вперше на ковзани вона стала у другому класі. Більшість дівчаток мріяли про фігурне катання, а Софія беззастережно закохалася в ковзанярський спорт. Вражена виступом японського спортсмена на Олімпіаді 98-го року в Нагано, будь-що прагнула досягнути таких же висот. Коли ж ковзанярський спорт в нашій країні припинив своє існування, дівчина була вимушена перейти до шорт-треку.
Есть, конечно, такие моменты, когда и страшно, есть такие случаи, во время забега. Но мне очень нравится кататься на коньках, я получаю большое удовольствие.
Ім'я Софії Власової могло б увійти до списку видатних учених України. Після школи вона успішно вступила на біологічний факультет університету Шевченка. Проте доля змусила обирати. Спорт і навчання опинилися на різних шальках терезів. Тренування переважили. Софія з червоним дипломом закінчила університет фізичного виховання і спорту.
Она знает, зачем она приходит на тренировки, что она должна выполнять на тренировках и, самое главное, зачем это она делает.
Після третього етапу Кубка світу в Італії Софія отримає ліцензію на участь в Олімпійських іграх. За сумою результатів вона потрапила до числа кращих шорт-трекісток планети. За останні дві олімпіади це перша ліцензія для України. Щоб піднятися на п'єдестал, наша співвітчизниця боротиметься на дистанції 1000 метрів.
1000 тоже неплохая. Но вы знаете, мы эту дистанцию в основном бежим в последние дни соревновательные, и накапливается уже усталость при дистанции 1000 метров.
На Олімпійських іграх спортсменка виступатиме вперше. Тренуватися доводилось по 5 годин на день, 5 разів на тиждень. Софія в забобони не вірить, тож перед змаганнями обходиться без особливих ритуалів. Каже, кращі талісмани – ковзани і шолом. У Сочі спортсменка взяла із собою улюблений шолом із зображенням фенікса.
Передбачити результати змагань доволі важко, проте, за словами тренера Олександра Міклухи, навіть місце у другій десятці буде колосальним успіхом для України.
В принципе, самую главную задачу она выполнила. Она попала на Олимпийские игры, она совершила невозможное для себя. Это человек, который может собраться, может сконцентрироваться именно на одну дистанцию. И я уверен, ее хватит на то, чтобы показать хороший результат.
У нас вид спорта непредсказуемый. Я думаю, все видели случаи со Стивеном Брэдбери, который произошел в Солт-Лейк-Сити. Поэтому шансы есть всегда, надежда есть, даже когда ты не самый сильный.
Нещодавно Софію Власову запросили на роботу до Центрального спортивного клубу армії, тому в Сочі вона відстоюватиме також і честь Збройних сил України. Крім Софії, до складу національної збірної увійшли ще 5 армійців. Троє виступатимуть в біатлоні, двоє у фристайлі. Всього у змаганнях візьмуть участь 43 українських спортсмени. Боротимуться за першість вони у 9 з 15 видів спорту.
Я би хотів побажати їм, щоб була вдача і все, що вони планують, про що вони мріють, все вони змогли зробити на цих Олімпійських іграх.
Ми також приєднуємось до побажань і чекаємо наших спортсменів з нагородами.
Блок міжнародних військових новин продовжить тему зимової олімпіади в Росії, адже зараз Сочі називають найбезпечнішим місцем на планеті. Там задіяно 100 тисяч військових, співробітників поліції та спецслужб. З технічного арсеналу безпілотники, гелікоптери, винищувачі, ракети ППО, швидкісні патрульні катери, 17 бойових кораблів та ехолокатори здатні виявляти підводні човни. Операція французького контингенту «Сангаріс» у Центральноафриканській Республіці проходить невдало. Бої між ворогуючими збройними угрупованнями не вщухають. У деяких християнських сектах навіть доходить до поїдання ворожих бійців. Ситуацію ускладнює й те, що миротворці з Чаду на боці мусульман, а солдати Бурунді не блокують дії християн. Американська компанія розробила віртуальний тренажер Vibe Holodeck для підготовки військових. На майданчику з екранами та сенсорами моделюється будь-яка бойова ситуація. А у російському Міліно в грудні відкриється навчальний центр з вітчизняними комплексними груповими 3D-тренажерами, де одночасно зможе воювати 700 солдатів. Оборонне відомство В'єтнаму планує замінити автомати Калашникова на ізраїльські «Галіл» ACE-31 та ACE-32 калібру 7,62 мм. Для цього ближчим часом на території азійської країни побудують завод Israel Weapon Industries. Угоду на 100 мільйонів було підписано після тендера, у якому також брали участь Росія та Китай. Компанія з виробництва медичних продуктів RevMedx створила пристрій, здатний зупинити кровотечу від кульового поранення за 15 секунд. Винахід під назвою X-Stat – це аплікатор, заповнений десятками маленьких губок. Кожна з них має позначки, які видно на рентгені, тому після операції жодна в тілі не залишиться. Для завершення роботи над продуктом армія США вже виділила 5 мільйонів доларів.
Нашим солдатам, которые прошли эти 9 лет, ну, надо памятники ставить, наверное, так. Спасибо им за это большое.
Тем, кто завтра домой по дороге пойдет, кто увидит родных терпеливые лица, тем, кого не накроет в пути пулемет, кого завтра полюбит, согреет столица, тем, кто утром увидит цветы на броне, кто в улыбках афганцев прочтет напоследок то ли радостный след, то ли горестный след. Тем, кто тоже платил сединой за победу, вам на радость или на беду. Мы на блоках сидим и заставах, мы остались, имейте в виду. Поклонитесь, мы слева и справа, мы остались, имейте в виду. Поклонитесь, мы слева и справа. Улетели борты. Мы в камнях, я и ты, ночь тиха и спокойна, и горы не стонут, только нервы звенят от глухой пустоты, и в холодном патроннике тесно патрону мы к дороге спиной, мы к душманам лицом, нас не просто пройти, как бы там ни старались, ощетинились горы колючим свинцом. Пусть простят нас, кто ждет, мы остались вам на радость или на беду. Мы на блоках сидим и заставах, мы остались, имейте в виду. Поклонитесь, мы слева и справа, мы остались, имейте в виду. Поклонитесь, мы слева и справа. Кто из нас доживет до заветного дня, вой сирены услышит над нашей границей, кто обнимет жену, мать, сестру и дитя, кто заплачет, целуя счастливые лица, тот проверит, как вы соблюдали завет. Малодушных позором покроет, тот не даст наложить на святое запрет, тот воздаст по заслугам героям вам на радость или на беду.
Мы на блоках сидим и заставах, мы остались, имейте в виду, поклонитесь, мы слева и справа, мы остались, имейте в виду, поклонитесь, мы слева и справа.